Це ті лінії, ті аспекти, які знаходяться в нас в людях, от як ці божественні коди, якщо ви чули, да, такий вираз, який в нас починає проявлятись, пробуджуватись при житті, ну, от якщо нам це дано, да, тобто якщо ми прийшли проявити своє призначення. Але коли це можливо? Тобто, якщо ми тільки що говорили, да, що боги і богині, вони цей план світловий, він максимально приближений до законів буття і до е, Творця, е, тобто це говорить про те, ми, як люди втілені, можемо проявити своє божественне призначення, коли ми починаємо наближатись до цих планів. Правильно? Тобто, коли ми починаємо пробуджуватись, проявляти ось це світло, тобто ви вже зрозуміли, що призначення душі – це не про якусь конкретну професію, наприклад, да? Це не про якусь кінцеву точку, діяльність наша одна. І ось це як наша місія, тобто і ми ось таким чином виконуємо своє призначення. Розумієте, що це не зовсім так. Душа, кожен з нас має свої аспекти, свої вищі якості, або виділяють нас, да, от як сильні наші сторони, як ті, які от в нас, ну, які ми не можемо не проявляти. Да? Тобто це як апріорі є нашими, нашою проявленістю, нашою сильною стороною. Да? Тобто це те, з чим ми заходимо сюди, і це змінити неможливо, тому що це наша суть. Це проявляється і через якості.